Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Пропонуємо до вашої уваги актуальну на сьогодні тему – обмороження, догоспітальна допомога. Обмороження – це крайній ступінь переохолодження організму внаслідок впливу низьких температур, зазвичай нижче точки замерзання тканин мінус нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих градусів за Цельсієм. Вплив низьких температур посилюється високою вологістю повітря і швидкістю вітру. Процес обмороження починається від периферії організму до центру. Спочатку страждають кінчики пальців рук і ніг, області лицевої частини черепа, що виступають, кінчик носа, мочки вух, губи. Швидкість обмороження зростає за наявності таких чинників, як голод, перевтома, незручний одяг і тісне взуття, а також алкогольне сп'яніння. Розглянемо стандарти догоспітальної допомоги під час обмороження. Найбільш докладно ця патологія вивчена і задокументована у військовій медицині. А першим документальним свідченням про обмороження можна вважати доколумбову мумію, знайдену в Андах більше п'яти тисяч років тому. Першу згадку про масове обмороження задокументовано Лареєм, хірургом армії Наполеона під час вторгнення до Росії у тисяча вісімсот дванадцятому — тисяча вісімсот тринадцятих роках. Оскільки характер пошкоджень у разі обмороження може бути досить різноманітним як за глибиною впливу холоду на організм, так і з анатомічної локалізації, часто потрібний мультидисциплінарний підхід до лікування таких пацієнтів, а саме участь цілої низки фахівців. Перше та основне правило – пацієнт з обмороженням має бути якнайшвидше доставлений до шпиталю. На тяжкість отриманих травм впливають наступні фактори: температура повітря, час перебування у холодних умовах, швидкість вітру, вологість повітря, занурення у воду, якість одягу, супутня патологія потерпілого, особливо пов'язана зі станом периферичної судинної системи, психічний статус, ступінь деменції, зловживання психоактивними і наркотичними речовинами, алкоголізм, розширення периферичних судин прискорює втрату тепла, змушує потерпілого довше шукати притулок, що посилює травму.
Автори статті «Обмороження. Практичний підхід до госпітального менеджменту» наводять наступні дані. Частота ампутації більш тісно корелює із тривалістю перебування на холоді, ніж із температурою повітря. дев'яносто відсотків травм припадає на верхні й нижні кінцівки. Висока частота ураження сідниць і промежини відзначається у разі тривалого сидіння на холодних поверхнях. Ураження статевого члена відзначається у бігунів та лижників. Літні пацієнти наражаються на більш високий ризик через малорухливість. Діти більш уразливі через більше відношення площі поверхні тіла до маси. Найчастіше обмороження зустрічаються у віковій групі від тридцяти до сорока дев'яти років через поєднання холоду і ризикової поведінки. Що ж можна зробити на догоспітальному етапі для пацієнта з обмороженням? Це залежить від багатьох факторів – стану потерпілого, від догоспітального арсеналу надання допомоги, від термінів доставки до медичного закладу. Проте загальні рекомендації для догоспітального етапу залишаються наступними. Перше. Постраждалого слід захистити від вітру та зовнішніх впливів, створити можливе укриття, забезпечити теплим питтям. Потім необхідно замінити взуття, шкарпетки, рукавички на сухі, попередньо зігрівши кінцівки, руки, стопи протягом десяти хвилин у паховій западині або в паху того, хто надає допомогу. Розтирання уражених кінцівок не рекомендується через загрозу прямого ураження обморожених тканин. Якщо чутливість повертається, постраждалому рекомендується походити. Прийом сімдесяти п'яти міліграмів аспірину із метою реологічного ефекту. Також прийом ібупрофену для простагландинового ефекту. І одне з основних правил надання допомоги на догоспітальному етапі. Зігрівання повинно здійснюватися лише за відсутності ризику повторного замерзання. Повторне заморожування тканин, що розтанули, призводить до більш глибоких і незворотних наслідків. Наступний обов'язковий та остаточний етап – доставка потерпілого до медичного закладу для надання професійної лікарської допомоги. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!